Всім доброго-доброго раночку. Будемо зараз їхати на базар. А дивіться, не маю як роз'їхатися. Треба Максимові написала, щоб спустився. Він, мабуть, ще спить. Що є ключі, то я зараз його машину сама віджену. Збираюся їхати на базар. Зараз на базар хочу проскочити. Ага, ключа його нема, то нехай йде собі сам. Ой, сьогодні знову буду в магазині. Вживаю все і зараз їду в магазин. Але ще треба поїхати на базар. Маю сьогодні ще діла, бо в неділю зелені свята. Треба їхати в село, треба йти на цвинтар. Помани треба купити. У мене нічого ще нема. Сьогодні, бо завтра, не сьогодні, бо вечором, бо завтра рано будемо їхати в село. Того сьогодні треба все мені підкупити. І ще десь колачі треба заказати. Ось така історія у мене сьогодні. Ну, зараз буду шукати колачів, все шукати, все збирати. Дивлюся, оце в мене витривалі квіти. Дощі пережили. Подивіться, як гарно цвітуть.